Вітаю на своєму каналі шановних глядачів. У нас сьогодні невеличке відео по дегустації сортів груш. Я недавно показував, як вони зберігались, і сьогодні ми вирішили їх продегустувати. Ось я взяв ножичок, така у нас хендмейд посуда. І ось я взяв декілька чоловік-дегустаторів. Конкретно у нас буде 4 чоловіка непредвзятих. Дві жіночки і 3 чоловіка, бо я теж буду участвувати. Зараз даю оператору телефон, і ми будемо робити дегустацію. Так, почнемо, мабуть, з цієї грушки невідомої, яку я думав, що це Беребос, але це не Беребос. Приваблива груша, гарна, грам 250. Нарізаємо її на смужки і даємо дегустаторам. Даємо Вові.
Що вода?
А, Іні дамо, да, дами вперед. Так, потім даємо Вові. Так, даємо Савичу. І я пробую. Так, і дамо оператору покушати.
Смачна.
Зараз кожен скаже свою думку про цей сорт груш. Як на мене, він трошки вже почав перестигати.
Да, перестигша.
Да. Треба дуже їсти зразу.
Кажіть, в кого які відчуття по цьому сорту?
Смачно.
Смачна, розсипчата, але вже відчувається переспіла.
Перестигає. Вова, ти так само.
Смачна, мені пойдет.
Рихла, але дуже солодка.
Рихла, солодка, смачна. Мені трошки терпкуватість в шкурці і відчувається. Ну, солодка, смачна, як на мене, її треба було їсти зразу, коли її з холодильника тільки.
Так.
Так, беремо наступний сорт Золотоворітська. Отака вона кругла форма, десь грам 250. Інна, кажи свої смакові відчуття. Таня, зніми Інну, хай вона скаже свої відчуття про цей сорт.
Солодша. Якась смачна.
Вова, що думаєш?
Смачна, солодка дуже.
Занадто.
Хрумка, м'яка, тверда, як? Чи в ідеалі?
Середня. Та була м'яка, ця хороша.
Савич, ваша думка?
Цікавіша. Смачна, солодка і
Солодка, кисла?
Солодкість як дюшес.
не переспівша ще.
Однозначно краще за цю першу, не переспівши, в оптимальній стиглості, да?
Да, по смаковим краще.
Да.
Так.
Кисло-солодкий, ніжний смак такий ненавязчивий, як на мене.
Да.
Це була груша Золотоворітська. Пробуємо сорт Ізюмінка Крима. Ось так вона виглядає. Десь біля 200 грам, щільна, жовтувата груша. Інна, коштуй. Вова, пробуй. Савич.
Інна, кажи свою думку, що ти думаєш про сорт Ізюмінка Крима. Твоя думка.
Солодка, але в межах розумного мені ця більше подобається.
Не така приторна, да?
Да. Да.
Більш ніжний смак.
І ароматніша.
Да.
І більш ароматна, да?
Угу.
Да.
Да, як з персиком якимось ще.
Вова, як? Цікавіша за тих дві, однозначно цікавіша, да?
Цікавіше.
Да. Да.
Так.
Мені друга краще сподобалась. Ну це теж, да, менш солодша, смачна
Ніж ця. Ця.
Тут кислинки менше.
і.
Цукру достатньо, кислинки менше.
Да.
Як на мене, досить збалансована грушка, да, по смаку.
Да.
Досить цікава.
Да.
Ізюмінка Криму. І зараз вона в оптимальній стиглості. Нагадаю, вона тиждень полежала в теплі після сховища. Наступний сорт Стрийська. Отака вона рапата, десь біля 200 грам. Інна, кажи свій смак, твої відчуття. Вова. Славич. Інна, кажи, що ти відчуваєш по цій?
Дуже солодка, рихла. Ну, така.
Краще тих попередніх чи гірше?
Ні, трошки гірша. Ну, як на мій смак.
Дуже солодка, да.
Дуже солодка, да?
Вона смачна.
Дуже солодка.
Славич, ваша думка?
Відчувається трошки терпковата.
Терпкувата.
Да.
Це шкурка дає терпкуватість.
І сухіша трошки за попередні.
Не така соковита, да?
Не така соковита.
Таня, твоя думка?
Да, терпкість заважає, і коли кусаєш, тут присутній якийсь такий, типа хруст легкий, на відміну від тих грушок.
Угу. Тобто тут шкірочка дає специфічну терпкуватість, грушка солодка, соковита, але має специфічний такий присмак свій.
Угу.
Так.
Погоджуюсь, так воно і є. Сорт Марія. Отака вона зараз. Будемо дегустувати.
Просто Марія.
Ні, просто Марія — це другий сорт. А це сорт Марія, виведений в Криму.
Всі вдихають?
Виведений в Криму на кримській дослідній станції садівництва.
Дуже прикольна, кисловата, дуже соковита. Зовсім інший смак від попередніх.
Соку дуже, дуже багато соку, дійсно.
Цікава.
Дуже багато, да, дуже ніжна така.
Ніжна, ніжна консистенція дуже.
Да.
Ніжна.
Так.
Як на смак вона вам?
Ну, трошки кисловата, менш солодощів. Солодощі менше. Ну, смачна. Добре.
Як на мене, вона дуже соковита, дуже ніжна, тануча м'якоть, але їй треба чистити шкурку. Як на мене, шкурку треба обов'язково знімати.
Шкурку. Шкурка тверда на фоні м'якоті. Угу.
Таня, твоя думка про сорт Марія?
Ну, за рахунок кислинки вона мені так собі.
Так собі?
Да. А в цілому непогано.
А я приємно вражений. Я думав, що вона буде гірше на смак, а вона досить непогана. Переходимо до сорту Яблунівська. Стандартна грушка біля 200 грам, тверденька, але вже починає розм'ячатися.
Таня, даю тобі теж яблунівську. І пробую стан. Інна, ти перша кажеш свою думку.
Солодка, пружна, стандартна грушка.
Порівняно з тими попередніми, як вона? Гірша, лучша?
Не така солодка.
Не, і не гірше, і не краще.
Не приторна.
Тобто класно.
Ну, хотіла б таку грушку їсти щодня?
Всі добрі.
Вони всі класні.
Всі класні.
Да.
Так, теж підтримую, да, таку думку.
Вова, ти? Як тобі ця остання? Остання, як тобі?
Гарно, то, що треба.
Вони всі класні.
Солодка, соковита, смачна.
Але тут солодощів норм, вона не
На закусь пойдет точно.
Пойдет на закусь.
занадто солодка.
Без мяса даже можно.
Славич, ваша думка.
Соковита, однозначно, менше трошки солодощі за ті попередні, менше солодощі.
Угу.
Ну, спіла, добра груша.
Твоя думка, Таня?
Тут іде збалансоване поєднання м'якоті, шкурки, смаку. От вона мені, ну, зі всіх саме по смаковим якостям сама краща.
Так, дякую всім дегустаторам. Це у нас була дегустатор Тетяна. Дякую. Дякую вам, Інна, Вова, Савович. Всім дякую.
Дякую.
Приємно було з вами. І тепер показую ще ось ці грушки в розрізі. Золотоворітська, Яблунівська, Марія, Стрийська, Ізюмінка Криму. І це невідомий сорт. Ну, як на мене, всі чудові на смак, кожна по-своєму. І вони долежали до цих пір, єдине, що цей сорт перестиг. Всі інші, як на мене, в оптимальній стиглості. Так що можна вирощувати, ці сорти заслуговують на увагу. Дякую вам всім за увагу. Всього доброго, до побачення.